Да.
<clears throat> Вірите? Або пан, баба з воза.
Або пропав. Кобилі легше?
Бачили очі, що купували.
Не знаю, що далі казати.
Тепер їжте, хоч повилазьте. Боятися вовка.
В ліс не ходити.
Взявся за гуш, не кажи, <laughs> що не душ.
Пуш.
Закритий рот, муха.
Не влізе?
Горбатого.
Могили виправить.
Двоє третього.
Не вб'ють?
Не чекають. Добре діло.
Гулять, ні, гуляй сміло, то не то щось.
Твори сміло.
А, твори сміло, ладно.
Ех, якби то, якби то, якби.
В роті росли гриби.
Так. Життя прожити.
Не поле перейти.
Наука не пиво в рот.
Не зальєш?
По бороді текло.
В рот не попало.
<laughs> Так.
Да?
Хочеш осміяти Бога?
Розкажи про свої плани.
Так. Молодець.